Привіт любителям мандрів! Сьогодні одинадцяте травня, і я, Володимир Киричок. Ми з дружиною продовжуємо свої мандри по річці Роменці. Була в нас двохтижнева перерва, але ми теж не гуляли. Ми зробили е, два піших походи е, по лісах і по місцевих селах. Не було часу пливти лодкою. Зараз ось приїхали, трохи ми жаснули, жахнулися, тому що рівень у річці впав десь на метр. Не знаю, чому так різко, в ставках не впало так різко, мабуть, десь відкрили шлюзи. Стартуємо ми від Корінецького мосту, там десь закінчили минулого разу, і маємо намір дійти до заїзду, ну, хоч до Ведмежого чи до Посаду. Побачимо, які перешкоди будуть. Цього разу подорож буде складна, тому що рівень води впав десь на метр, а по-друге, тут дуже багато кущів. Для того ми взяли ось такі короткі весла від іншої лодки і взяли з собою електропилку, тому що я бачу, що прийдеться багато буде розпилювати кущів, щоб пропливти. Ну, зараз ось так. Ось так пливемо. Пройшли ми якихось метрів триста і вже ось перша перешкода, боброва плотина, а за нею і друга там перешкода. Берега круті, лодку витягувати важче, тому що рівень води менший. Добре, що зробив розвідку, бо через двадцять-тридцять метрів нова перешкода. Гілляки, це просто гілляки, тут непрохідне воно. Зараз ми на березі біля цієї долини, і тут ми вирішили і під, підобідати. Повідпилювали гілки. Тепер, здається, можна ось тут лодці пройти. Якщо не пройде, то будемо і ці перепилювати. Будь ласка, чергова перешкода. Її не розпиляєш, не пересічеш. Тільки на берег, але берег крутий, високий. І ще увесь і в таких ось бобрячих норах. І тут нора за норою лодку перетягти, витягти — це дуже великі зусилля потрібно. Вже приймаємо рішення зупинити нашу експедицію, тому що річка стала несудоплавною до наступної весни.
Будь ласка, скільки нір. Одна за другою, одна за другою. Весь берег перекопаний. Пішли подивитися далі. Тут маса перепон, маса. Ось дерева попадали, позаростало все. Тут ні в яку пору року не пройдеш. Тут дуже добре видно, скільки бобри понаривали ходів собі. Увесь берег в таких рисочках в темних. Це ходи бобрячі. Такі катакомби. По бобровій греблі йдемо. Покажу вам детально, як робиться гребля боброва. Спочатку кидаються дерева, гілки, переплітається все, а потім воно ось замазується землею. Ось так бобри роблять. Ішло дівча лучками, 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 несло фартух з грушками, з грушками, з грушками, з грушками, здибав її парубок, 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 віддай дівча заробок, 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 заробок. Прощаємося з Роменкою, хоч вона і не прохідна, але й зараз красива. Подарувала за чотири походи нам масу приємних вражень. Ну що ж, прощавай, Роменка.
Кого люблю трошечку, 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 тому дам я грушечку, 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 грушечку. Кого люблю сердушком, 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 тому дам я з фартушком, з фартушком, з фартушком, з фартушком.
Фартушком. Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чия ти, чия ти, ой, чи вийдеш гуляти?
Гуляти, гуляти, гуляти.
Ой, не питай, чия я, чия я, чия я, чия я, вийдеш ти, то вийду я. Угу. Вийду я, вийду я, вийду я. Ішло дівча лучками, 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 несло фартух з грушками,
з грушками, з грушками, з грушками.